Всім привіт! Мене звати Софія і ви на моєму каналі про рукоділля. Сьогодні будемо в'язати двосторонній светр з квадратиків гачком.
Наш светр буде складатися з квадратів, які потім зшиємо між собою. Для нього я взяла ось таку пряжу, в мене абсолютно різні кольори, просто підібрала, щоб вони більш-менш поєднувалися між собою. Я поважила її, і в мене вийшло приблизно вісімсот грам. В'язати будемо гачком номер три. Зараз на прикладі ось цієї пряжі я покажу, як зв'язати один квадрат. Всі інші квадрати будуть в'язатися точно так само. Починаємо в'язати квадрат з ланцюжка повітряних петель. Для цього кладемо гачок ось так під ниточку, ниточку перекручуємо і через петельку на гачку протягуємо робочу нитку, ту, що прикріплена до клубка. Все, перша петелька готова. Тепер нам потрібно набрати ще двадцять повітряних петель. Як це зробити? Захоплюємо робочу ниточку, ту, що приєднана до клубка, і протягуємо її через петельку на гачку. Раз. Ще раз захоплюємо робочу ниточку і протягуємо через петельку на гачку. Два. Знову робочу ниточку захоплюємо і протягуємо через петельку на гачку. Три. І так робимо двадцять раз. Так, я пров'язала двадцять петель. Тепер в кінці роблю одну повітряну петлю підйому і починаю в'язати другий ряд. Нашу повітряну петлю підйому ми пропускаємо, першу петельку в рядочку також пропускаємо, починаємо в'язати другу. Вводимо гачок під петельку, витягуємо робочу нитку. Тепер у нас на гачку дві петлі і протягуємо робочу нитку через цих дві петлі. Це в нас називається стовпчик без накиду. Такими стовпчиками ми будемо в'язати всі наші квадратики. Показую ще раз, як його зробити. Вводимо гачок під петельку, витягуємо робочу нитку і протягуємо робочу нитку через дві петлі на гачку. Такими стовпчиками ми в'яжемо до кінця нашого ряду. Так, ось я дов'язала перший ряд до кінця стовпчиками без накиду. Тепер роблю одну повітряну петлю підйому, повертаю в'язання. Знову першу петельку ми пропускаємо, починаємо в'язати в другу петельку в ряді, вводимо гачок, витягуємо робочу нитку і продовжуємо в'язати стовпчиками без накиду. Так ми будемо в'язати весь наш квадратик. Завжди в кінці кожного ряду ми робимо одну повітряну петлю підйому і завжди починаємо в'язати в другу петельку нашого ряду. Всі остальні ряди в квадратику ви пров'яжете самостійно. Кількість рядів, які необхідно зв'язати, ви зараз побачите на екрані. Так, дивіться, ось я пров'язала двадцять рядів, такий в мене вийшов квадратик. Тепер ниточку обрізаємо.
І проводимо її, просовуємо ще раз через петельку на гачку. Затягуємо. Ось і все, наш квадратик готовий. З таких квадратиків буде в'язатися весь светр. Кількість квадратів, які необхідні для светра, ви зараз побачите на екрані. Їх ви зв'яжете самостійно. Після цього повертайтеся, я покажу, як квадратики зв'язати між собою, як зробити горловину в светрі, як робити манжети, як обв'язати низ. Так, я вже зв'язала всі квадратики, і ось тут я виклала квадратики для спинки. В мене шість рядів і в кожному ряду шість квадратиків. Зараз я покажу ще стільки квадратиків потрібно для переду, стільки для рукавів, і тоді на прикладі двох квадратиків покажу, як їх зв'язувати разом. Ось це в мене буде перід. Тут теж шість рядів, в п'ятьох рядах по шість квадратиків, а в останньому ряду ми кладемо тільки два квадратики з одного боку і два квадратики з другого боку. Посередині два квадратики ми пропускаємо. Ось це я виклала квадратики для одного з рукавів. Тут в мене чотири ряди і в кожному ряді по шість квадратиків. На другий рукав я буду викладати квадратики вже в іншій послідовності. Ви, якщо хочете, можете викладати так само, як і на першому. Отож, запам'ятайте, в кожному з рукавів чотири ряди і в ряді по шість квадратиків. Зараз на прикладі цих двох квадратиків я покажу, як зв'язати наш кардиган, як всі ці частинки з'єднати в одне полотно. І так, я беру ниточку, яка співпадає по кольору з одним із квадратиків, тут зелена. Так, відмотую. Складаю ось так квадратики одне до одного. І тепер роблю петлю на гачку. Кладемо ниточку наверх гачка, перекручуємо, витягуємо робочу нитку через петельку. І все, у нас готова петелька. Тепер що ми робимо? Вводимо гачок в один квадратик, в другий квадратик, ось так. Тут у нас петельок нема таких виражених, але є такі ніби отвори, в них і вводимо гачок. Вводимо тепер гачок в нашу петельку, ту, що зробили. Протягуємо її через перший квадратик і другий квадратик. Ось так протягнули. І тепер робочу нитку протягуємо через цю петельку. Все, ми прикріпили ниточку. Далі, як зв'язати квадратик? Знову шукаємо отвір на першому квадратику, на рожевому, вводимо гачок, ось тут зручно його вводити. Так само шукаємо отвір на зеленому, витягуємо робочу нитку і протягуємо робочу нитку через дві петлі на гачку. Знову шукаємо отвір в рожевому квадратику, тоді в зеленому, витягуємо робочу нитку, так, і протягуємо її через дві петлі на гачку. І так зв'язуємо квадратики до кінця.
Я дов'язала до кінця квадратиків, тепер ниточку обрізаю і протягую через петельку на гачку, щоб вона закріпилася. І так, якщо зв'язувати квадратики ось таким способом, то дивіться, з виворотнього боку вони будуть виглядати ось так шов, а з лицьового боку ось так. Так ми зв'язуємо всі квадратики один з одним, а потім зв'язуємо так само всі ряди переда, спинки і двох рукавів. Після того, як зв'яжете всі квадратики, повертайтеся, я покажу, як з'єднати перед, спинку і рукави. Після того, як ви зв'яжете спинку, передню частину і рукави, вам потрібно буде з'єднати все це у светр. Зараз я покажу як. Ось тут в мене готова спинка і передня частина. Я їх склала ось так лицьовими сторонами всередину, і нам потрібно їх з'єднати у плечових швах. Тобто у місцях ось цих двох квадратиків, з цього боку і з цього боку. Зв'язуємо точно так само, як я показувала, як зв'язувати два квадратики. Зв'язуємо ось тут останніх два квадрати, і з цього боку теж зв'язуємо останні квадрати. Ви зробите це самостійно, я показувати ще раз не буду, точно так само, як ми зв'язували два квадрати тут. Після цього повертайтеся, я покажу, як приєднати рукави до нашого светра. Зараз ми будемо пришивати рукави, не знаю, настільки тут буде все видно і зрозуміло, але я постараюся пояснити. Ось це в мене зішита задня і передня частинка. Вона зішита тільки в плечових швах. Я її ось так розклала на всю довжину лицевою стороною всередину. А ось це один з рукавів. Дивіться, в нас на рукаві є шість квадратиків, рівно шість. Ми серединку рукава, тобто після трьох квадратиків, будемо сполучати з одним із плечових швів. Тобто, щоб половинка нашого рукава пішла на передню частину, а половинка пішла на задню частину. Тобто ми кладемо рукав посередині нашої розкладеної спинки і передньої частини. Один рукав так кладемо, і другий рукав теж кладемо так само, щоб три квадратика пішло на спинку і три квадратики на передню частину. І ось так ми зв'язуємо, починаючи звідси і аж сюди, по всій ширині рукава. Як будемо зв'язувати, то і рукав, і спинку з задньою частиною ми складаємо лицьовою стороною всередину. Зв'язуємо точно так само, як ми зв'язували всі інші квадратики. Отож, прикріплюйте рукави до спинки передньої частини, повертайтеся, я покажу, як потім далі знову зшивати рукави. Так, я пришила рукави в тих місцях і дивіться, ось що в мене вийшло. Я ось так склала передню частину, положила на задню частину, лицьовою стороною всередину, і наш рукавчик склався навпіл. Тепер нам потрібно зішити светр ще в одному місці, і він вже буде практично готовий, залишиться лише резиночки зв'язати. Ось так я здалека покажу, як я його склала. Ви складаєте так само.
І починаючи від цього місця, від початку нашого рукавчика, сюди, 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 під рукою, і до кінця ось сюди ми зв'язуємо його гачком з одного боку, і так само з другого, починаючи від початку нашого рукавчика, ось так йдемо і до кінця светра зв'язуємо. Це ви зробите самостійно, а далі повертайтеся, я покажу, як обв'язати рукави, як обв'язати низ і як обв'язати нашу горловину. Так, я вже зв'язала светр скрізь, де було треба, і тепер будемо звужувати рукав. Він тут такий широкий, кому подобається, то можна, в принципі, так і залишити, але я його буду звужувати, щоб він біля зап'ястя виглядав акуратніше. Отож, як це зробити? Я беру ниточку, ось таку звичайну білу ниточку, і той гачок, яким ми в'язали всі квадратики. І для початку нам потрібно зробити петельку. Кладемо ниточку на гачок, перекручуємо її і робочу нитку протягуємо через петлю, яка в нас є на гачку. Все, ми зробили ось таку петельку. Тепер цю петельку потрібно прикріпити до будь-якого місця рукава. Я ось беру посередині, просто вводжу гачок ось так, вводжу його в петельку, протягую петельку через те місце, де ми ввели гачок, і роблю одну повітряну петлю. Все, ми ниточку прикріпили. І тепер нам потрібно рукавчик наш по кругу обв'язати стовпчиками без накиду. Просто вводимо гачок, витягуємо робочу нитку, у нас на гачку дві петлі, просовуємо робочу нитку через цих дві петлі. І ось так ми обв'язуємо наш рукавчик по кругу стовпчиками без накиду. От бачите, на цьому квадратику у нас є яскраво виражені петельки. Але коли, от, наприклад, ви дійдете до квадратика, який пришитий іншим боком, і тут таких петельок немає, то тоді просто вводите гачок в такі от, тут є, видно такі ніби дирочки, в них дуже легко ввести гачок і теж пров'язуєте стовпчики без накиду. І так по кругу, по всій ширині рукавчика, аж до того місця, де ми починали. Так, дивіться, я дійшла до того місця, де починала в'язати стовпчики без накиду. І тепер я вводжу гачок в перший стовпчик, витягую робочу нитку і протягую першу петлю на гачку через другу. Це я зробила з'єднувальний стовпчик, з'єднала наш ряд в один, щоб не було видно переходу. І тепер ми будемо починати звужувати рукав. Для цього будемо пров'язувати один ряд одними зменшеннями. Як це зробити? Показую. Вводимо гачок в петельку, Витягуємо робочу нитку, але стовпчик без накиду ми не пров'язуємо. Натомість вводимо гачок в наступну петельку, витягуємо робочу нитку і тепер робочу нитку протягуємо через три петлі на гачку. Це в нас зменшення. Показую ще раз. Вводимо гачок в петельку, витягуємо робочу нитку, тоді вводимо гачок в наступну петельку, знову витягуємо робочу нитку і протягуємо робочу нитку через три петлі на гачку. І ось такими зменшеннями ми обв'язуємо наш рукавчик по кругу, аж до місця, де ми робили перше зменшення. Так, я дійшла до місця, де починала робити зменшення, і в перший стовпчик роблю з'єднувальний стовпчик. Як бачите, в нас рукав ще заширокий, тому я ще один ряд пров'язую зменшеннями. Я пров'язала ряд зі зменшеннями, тепер рукавчик виглядає ось так. Якщо вам вже подобається така ширина, то в принципі вже можна так і залишити. Але я пров'яжу ще один ряд, в якому буду чергувати зменшення зі стовпчиком без накиду. Тобто в'яжу стовпчик без накиду, зменшення, тоді знову стовпчик без накиду, зменшення, стовпчик без накиду, зменшення. І так до кінця цього ряду, по всій ширині рукавчика. Я пров'язала ще один ряд зменшень, тепер мені подобається ширина рукавчика. І після цього потрібно пров'язати ще один ряд просто стовпчиками без накиду. Після цього ниточку можна обрізати. Ось такий рукавчик вийшов. І точно так само тепер вам потрібно звузити другий рукавчик. Так, рукавчики вже готові. І зараз я розкажу, як обробити горловину і низ нашого светра. Це зробити дуже-дуже просто, максимально просто. Що ми робимо? Так само, як на рукавчику, ми чіпляємо білу ниточку десь в будь-якому місці, ось тут можна взяти до якогось квадратика, і просто по кругу обв'язуємо нашу горловину стовпчиками без накиду. Робимо тільки один такий ряд. І так само робимо з низом нашого светра. Чіпляємо в будь-якому місці петельку з білої ниточки, чи з якої ви там оберете, якого кольору, і по кругу один ряд просто обв'язуємо стовпчиками без накиду. Ще щодо горловини. Зараз я покажу, як обв'язати горловину резиночкою. Для цього ми знову робимо петельку на гачку, так само, як робили всі інші рази. Кладемо ниточку на гачок, перекручуємо і витягуємо. Знову петельку кріпимо до нашої горловини ззаду, там, де у нас квадратики зустрічаються, ось рожевий і цей, ззаду кріпимо петельку до горловини. Робимо повітряну петлю, все прикріплено. І тепер ми будемо в'язати резиночку. Як це зробити? Я набираю п'ять чи сім повітряних петель, це вже як вам зручніше, зараз я подивлюсь по ходу. один, два, три, чотири, п'ять. Я набираю п'ять повітряних петель шість наберу. шість повітряних петель, в мене буде ось така резиночка. І тепер я повертаюся, вводжу гачок тільки за одну стінку тої петельки, витягую робочу нитку і пров'язую, як звичайний стовпчик без накиду. Ниточку протягую через дві петельки. Знову вводжу гачок за одну стінку лише тої петельки, витягую робочу нитку і протягую робочу нитку через дві петлі на гачку. Знову так находимо, витягуємо, пров'язуємо петельку. Дуже важливо вводити гачок саме лише за одну стінку петельки. Так. Так, дивіться, і тепер в мене залишилась одна петелька. Я вводжу в неї гачок, витягую робочу нитку, але її не пров'язую. І тоді дивіться, в нас є петельки на горловині. Одну петельку я пропускаю, а в наступну вводжу гачок. Витягую робочу нитку і тоді пров'язую три петлі на гачку разом. Розвертаю в'язання і починаю знову пров'язувати стовпчики без накиду. Захоплюю лише одну стінку петлі, задню, ту, що далі від нас. Пров'язую стовпчики без накиду. В кінці ряду роблю повітряну петлю підйому, знову в'язання повертаю і продовжую так само в'язати за задню стінку, тільки вже в інший бік. Пров'язую всі петельки. Коли залишається остання, то вводжу в неї гачок, витягую робочу нитку, одну петельку на горловині пропускаю, в наступну вводжу гачок, витягую робочу нитку і протягую робочу нитку через три петлі на гачку. І таким чином в'яжеться вся резиночка для светра. Після того, як ви по кругу обв'яжете горловину і дійдете до того місця, де ми починали, то повертайтеся, я покажу, як з'єднати ось цю резиночку в одне ціле. Ось я дов'язала до того місця, де починалася моя резиночка. І тепер я складаю ось так резиночку і буду зв'язувати її з виворотнього боку. Вводжу гачок в одну сторону резиночки, захоплюю петельку ось цю, протягую петельку і пров'язую одну повітряну петлю. Тепер ось так повертаємо, щоб було зручніше, ось виворотнім боком.
І нам потрібно дві сторони резиночки зв'язати разом. Вводимо гачок в одну сторону, в другу сторону і пров'язуємо стовпчик без накиду. Знову вводимо гачок в одну сторону, в другу і пров'язуємо стовпчик без накиду. І так, поки в нас не зникне отвір між резиночками. Ось так їх зв'язуємо. З цього боку перевіряйте, чи нема отвору. От в мене він вже зник. І все, тепер можна ниточку обрізати і протягуємо її ще раз через петельку, щоб затягнути. Ось і все. З лицевого боку ви отримаєте ось таке акуратне з'єднання. Тут практично не видно, що резиночка була не суцільна. Низ светра я обв'язала точно такою самою резиночкою, як робила на горловині. Показувати, як в'язати, я не буду, тому що в'яжеться вона точно так само. Прикріплюємо ниточку, набираємо необхідну кількість петель, в'яжемо по кругу і потім з'єднуємо.
Виходить светрик, який можна носити як виворотньою, так і лицьовою стороною. Якщо відео було корисним, то став вподобайку і підписуйся.